Господи, помилуй, слава Отцю існує і Святому Духу, і прісне і вовіки вікова мінь. Отче наші жисі на небесах, засвіті це ім Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на і на тіплі. Слава, Господі, свети Годой. Сына и Святого Бога, Дни Крисы, на веке веков. Слышание связание в Англия, Господа Богомолим, Господи, помилуй, Восвали, помилый, Восвали по мину. Радуйся узырении три солнечного света, Радуйся единице незаходимое солнца, Радуйся вещи божественной пламенем Боже мая. радуйся я, Бога Силуси. Радуйся святої допомоги, оповідані, радуйся допоможі, радуйся мовні і всі пожигающая, радуйся громі, устрашаючись, соблазняючий я, радуйся істинного научителю разума, радуйся та і з'явітелю ума, радуйся, як тобою побрався, поклонення тварі, радуйся, як тобою научикомся поклоняться Поцук Троїце, радуйся Нікола, великий чудотворче! радуйся Николай, Великий чудотворче! благодать даною Ті от Бога, і радующийся Твою память празднуем подолгу, Преславные отчи Ніколай, і к чудному заступлению твоему вседушно притікаєм. Реславны же твои деяния яко песка морского и множества звездного иссещине могуще, Недоумением объятий бывше, к Богу, Аллилуйя.